Вітаю на каналі jasic ua. Сьогодні продовжимо говорити про серію трифазних зварювальних апаратів з лінійки JET. І сьогодні у нашій студії мультифункціональний апарат від Jasic під назвою MIG двісті сімдесят N двісті сорок вісім два JET. Це вже третє покоління апарату, попередниками якого були двісті вісімнадцята та двісті сорок восьма моделі. Про плюси, мінуси, якщо їх можна так, звісно, назвати, будемо говорити далі. Ваші вподобайки, підписки та коментарі дуже вітаються, і я закликаю вас понатискати все це під відео. Ну що ж, перейдемо до апарату. MIG двісті сімдесят два JET – це модель з більш широким діапазоном регулювання зварювального струму, поліпшеною системою охолодження та оновленим дизайном. Основу елементної бази апарату складають сучасні ай джі бі ті транзистори, що збільшує його ка ка де та дозволяє якісніше налаштовувати вольт-амперні характеристики у порівнянні із системами на MOSFET-транзисторах. Одразу зазначу декілька моментів, які необхідно знати про апарат. Модель не оснащена захистом екрану та гальмівного механізму від бризків чи інших механічних чинників. Чому так зроблено, поговоримо далі. Також апарат не оснащений вилкою, аби вам не довелося наново її перепаковувати. Маєте три фази нуль та землю, ставте п'ятиконтактну вилку, три фази або землю, чотирьохконтактну відповідно. Це, я гадаю, більше в плюс апарату. Із нюансів це, мабуть, все. Тепер поглянемо на сам апарат. Його дизайн вже добре знайомий усім, хто працює із апаратами Jasic. На лицьовій панелі бачимо роз'єми вибору полярності та роз'єм ка зет два, або ж усім добре відомий євророз'єм для підключення пальника. Важливо, для даного апарату підходять пальники довжиною не більше трьох метрів. Якщо ж для ваших робіт потрібен чотирьох- або п'ятиметровий, зверніть увагу на більш потужні апарати, наприклад, Jasic MIG триста п'ятдесят. Бічна сторона. Як ви вже помітили, гальмівний механізм відкритого типу для котушки типу ді триста. І саме тому гальмівний механізм не прикритий захисною шторкою, як механізм подачі дроту, наприклад, оскільки котушка таких розмірів фізично не вмістилась би під захист. До речі, про механізм подачі дроту. Він двороликовий зі змінним діаметром нуль вісім та один міліметр. Механізм надійний, перевірений роками та проблем не викликає. На тильній стороні все по стандарту. Вимикач, кабель живлення, розетка для підключення підігрівача газу, десятиамперний запобіжник, а нижче вентилятор охолодження та штуцер підключення газу. А тепер повернемося обличчям до обличчя та поговоримо про панель керування MIG двісті сімдесят. Бачимо кнопку вибору виду зварювання MIG, M M A або Lift TIG.
Для MIG тут, до речі, присутній режим синергетики, який автоматично налаштовує співвідношення сили струму, напруги та швидкості подачі дроту. А для тих, хто бажає додати або забрати напруги, додали таку можливість в межах від мінус п'яти до плюс п'яти вольт. Також можна обрати діаметр завантаженого дроту, увімкнути функцію смарт-газу, яка відповідає за затримку подачі газу та автоматично узгоджується зі зварювальним струмом. Кнопкою два Т чотири Т обираємо режим роботи пальника, а під час роботи у режимі чотири Т можна увімкнути режим заварювання кратера відповідною кнопкою. Кнопки протяжки дроту, перевірки газу та скидання до заводських налаштувань також присутні. Під час ручного дугового зварювання енкодер ліворуч відповідає за вибір струму зварювання від п'ятдесяти до двохсот двадцяти ампер, а той, що праворуч, за регулювання форсажу дуги в межах від нуля до ста ампер. З налаштуванням роботи TIG-Lift все дуже просто. Регулювання сили струму від п'ятдесяти до двохсот сімдесяти ампер. В комплекті з апаратом постачаються триметровий кабель із клемою маси, газовий шланг із хомутами, змінні струмознімачі та гарантія з інструкцією. А зараз традиційно перейдемо до практичних тестів та замірів реальних показників роботи апарату у напівавтоматичному режимі. Також, хоч це і не передбачено виробником, спробуємо завантажити дріт діаметром один і два міліметри та подивимося, що з цього вийде.
Ну, дивуватися немає чому. Апарати від Jasic славляться тим, що демонструють заявлені показники. Якщо говорити про зварювання дротом один і два міліметра, ви самі все бачили. Апарат здатен видавати до трьохсот п'ятдесяти ампер і навіть більше. Проте зважайте, що це експеримент і працювати в такому режимі не варто, якщо, звісно, не хочете попрощатися із апаратом на період ремонту. А я дякую вам за перегляд цього відео. Радо почитаю ваші думки з приводу Jasic mig двісті сімдесят два JET у коментарях. Та побачимось!